Львову соромно за таку свободу. У місті засудили дії народних депутатів, які побили і принизили керівника Першого національного каналу. Вчора ввечері, нагадаю, народні депутати разом з іншими свободівцями увірвались в кабінет Олександра Пантелеймонова і кулаками примусили написати заяву про звільнення. Поскаржитися на Ігоря Мірошниченка, Богдана Бенюка і Андрія Іллєнка львів'яни прийшли у кабінет губернатора. Теж від «Свободи» Ірині Сех активісти передали плакати із написом «Коли свобода почне працювати на Україну, а не на російську пропаганду». Люди вимагають від Генеральної прокуратури розслідування і покарання винних.
Ми, опозиційні політики, десь не завжди до кінця зрозуміли, що ми є вже частиною влади, і ті засоби, ті методи боротьби, які були на Майдані, в сьогоднішній час не підходять, ми повинні діяти по-іншому.
На цей час «Свобода» і інші організації, такі як «Правий сектор», вони повинні утриматися від будь-яких дій, від будь-яких заяв, від будь-яких слів, які можуть викликати такий спротив і в українському суспільстві, і наших європейських політиків, і